Зайчику, дивись, тут ж наші пелюсточки лежать. Давай їх швидше зберемо.
Ой, вони живі. Чуєш, Оленко? Як вони сердито розмовляють і ворушаться?
Як це пелюстки можуть розмовляти? Може, під ним хтось є?
Звісно, є. А ви як думали?
То вийди, покажись і не лякай нас.
Я й не думав вас лякати, це я, їжачок.
А чому ти пелюстками обліпився, наче на карнавал зібрався?
Та не обліпився я. Тут пролітав вітер, пустунець, ніс пелюстки, взяв і пожартував наді мною, поначіплював мені на голки пелюстки, а сам полетів далі. А у мене лапки коротенькі, сам зняти їх не можу. Допоможіть мені, друзі. А то вже всі сороки з мене сміються, це ж на цілий ліс мить рознесуть.
Звісно, ми тобі допоможемо.
Дякую вам, друзі, за допомогу.
Їжачку, дозволь нам взяти з собою пелюстки. Ми їх саме шукали.
Звісно, а навіщо вони вам?
Розумієш, їжачку, я хотіла загадати бажання. Таке велике-велике, щоб для усіх-усіх, а без пелюсток бажання не здійсниться.
А що ти хотіла загадати? Може, яблук мішок? Ні, ще більше і краще.
Щоб для усіх-усіх.
Цікаво, що б це могло бути? Ну, гаразд, беріть пелюстки.
Дякую тобі, їжачку, а поки пригощайся ось яблучком та скажи нам, куди то вітерець пустун далі полетів.
Полетів він до лисичиної хати. У неї сьогодні день народження. От вітер їй на іменини поніс пелюстку в подарунок.
Ой, я туди не піду.
Як не підеш?
Еге, щоб лисичка мене замість страви своїм гостям на стіл подала, щоб мене там з'їли.
Що?
Подарунки вона любить. Може, вона погодиться поміняти пелюстку на якийсь інший подарунок.
Я подарунком не буду.
Та ніхто тебе не збирається дарувати. Заспокойся ти, зайчику.
А може, їй подарувати пиріжки?
З чим?
З сиром, понюхай, як пахне.
Смакота, гаразд, ходімо до лисички, ми її обдуримо.
До Добре, ти придумав.
Пиріжки, пиріжки, кому пиріжки? Свіжі, запашні, з сиром. Дешево продаю, за пелюсточки віддаю.
Де пиріжки? Хто пиріжки продає? У мене сьогодні день народження, буде гостям частування.
Пиріжки, пиріжки.
Гей, шановна, продай мені пиріжки.
Я пиріжки не продаю, а за пелюсточки віддаю.
Яке щастя! Якраз у мене є одна пелюстка. Зараз принесу.
Пиріжки, пиріжки.
От візьми, а мені пиріжки. А пахнуть як. Зараз усі гості скажуть, що лисичка добра господиня.
От бачите, усе добре склалося, і пелюстка вам дісталась. Дякую тобі, їжачку, за допомогу. До побачення. Зайчику, а куди ж ми йдемо? У нас усіх пелюсток ще немає. А куди йти далі? Ми у лисички не спитали.
А ти спробуй загадати зараз бажання. Може, воно вже і так здійсниться.
Хочу, щоб було. Ні. Хочу, щоб теж ні. Хочу.
Ага, от де вони? Квітка семицвітка.
А де ж квітка? Діти, ви її не бачили? Що? Баба Яга забрала? Що ж робити? Баба Яга може загадати якесь страшне бажання.
Ну що, загадала?
Не загадала. Баба Яга вкрала нашу квітку семицвітку.
Ну чого? Чого галасуєш? Ще не загадала, але зараз загадаю. Хочу, щоб я була. Ні. Хочу, щоб мені. Ні, не так. Хочу, щоб я що ж? Згадали, згадати. Діти, що загадати? Може, щоб я стала красунею, а може, молодою, а може, жениха багатого загадати, чи нову мітлу з мотором, а може, зуби міцні, щоб усе гризти.
Діти, допоможіть щось придумати таке, щоб для всіх одне і щоб баба Яга з цим погодилась, поки вона щось лихого не придумала, щось для всіх найцінніше. Я хочу, щоб усі на
Дружили і мирно жили.
Ой, що це зі мною? Так добре, на душі стало, тепло. Ой, діточки, як я вас усіх люблю. Ой, мої звірята. Любі, які ви всі добрі і милі.
Діти, ви помітили, що наша баба Яга враз змінилась?
Та я все життя була доброю, тільки ніхто не помічав. У мене душа а співати проситься. До зустрічі!